Демонструю вам відео роботи L E D-балки Aurora D шість T. Це надзвичайно маленька на три світлодіоди, коротенька, компактна балка. І в неї є R G B підсвітка. Зараз вона світить білим, фіолетовий, жовтий лимонний, голубий, червоний, зелений, синій. Надзвичайно гарно все це виглядає. Давайте подивимося, як світить основне світло цієї L E D-балки. Вблизу вона дуже сліпуча. Давайте повернемось в цю сторону і оцінимо її світло. Дуже широка, всі обочини нам видно і вправо, і вліво. І при цьому в неї є дальній промінь. Дивіться, повертаємо вправо, вліво. Наскільки добре, як для такої компактної L E D-балки, все буде прекрасно видно. Дуже і дуже компактні габарити і класне потужне світло.